Доброго ранку, мої любі малята. Щедра осінь і багата, з подарунками прийшла, тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? А принесла нам осінь цілий кошик подарунків. Скажіть, будь ласка, малята, як ми можемо одним словом назвати те, що в кошику? Так, урожай. А ще погляньте, що саме в кошику. Молодці, овочі. Дітки, що це? Кукурудза. Що це? Огірок. Що це? Баклажан. Що це? Перець. Що це? Капуста. Молодці. Скажіть, будь ласка, які слова ви щойно назвали? Так, це слова назви предметів. Поміркуйте і скажіть, будь ласка, малята, а що можуть робити овочі на городі? Так, замислились? Вірно, лежати ще. Вони там ростуть, дозрівають, червоніють. Скажіть, будь ласка, які зараз ви слова назвали? Так, молодці мої розумники, це слова назви дій. А давайте складемо пари слів, словосполучення, поєднання назви предмета і назви дії. Так, я буду показувати картинку предмета, а ви додавайте дію. Отже, ну, наприклад, помідор червоніє. Так, повторюємо. Помідор червоніє. Так. Що? Картопля росте. Огірок плететься. Перець дозріває. Гарбуз, правильно. Гарбуз лежить. Так, так.
Петрушка. Петрушка зеленіє. Дуже добре, дітки, дуже молодці, добре засвоїли назви предметів і слова назви дій. Давайте ще раз візьмемо наш осінній кошик і розглянемо більш детальніше овочі. Так. Помідор який, дітки? Давайте його опишемо. Червоний, великий, овальний, смачний, соковитий, м'ясистий. Дуже добре. Так. Перець який? Довгий, зелений, на смак, гіркий. Картопля яка? Овальна, коричнева, тверда, ще яка? Гладенька, смачна. Так, дуже добре. Огірки які, дітки? Які? Описуємо огірки. Зелені, ще колючі, довгі, хрумкі, смачні, дуже добре. Малята, скажіть, будь ласка, щойно ви підбирали це слова назви предметів чи слова назви дій? Так, малята, ті слова, що ви підібрали, запам'ятайте. Всі ці слова означають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які. Отже, сьогодні ми знайомимося з словами, назвами ознак. Ось, пограємо в таку гру «Опиши предмет». Я вам хочу сказати, що ознаки мають всі навколишні предмети. Зараз ми це перевіримо і закріпимо в грі. Отже, я буду показувати предмет, а ви намагайтеся його описати, підібравши якомога більше слів ознак. Зрозуміли? Тож, відро яке?
Маленьке, так. Металеве, блискуче. Подивіться. Порожнє, чисте, дитяче. Так, молодці, молодці. Далі. Ножиці які? Великі, металеві, ще, гострі. Ну, дівчатка, небезпечні, так, так. Нові, молодці. Що це? Лійка яка? Велика, так, ще. Фіолетова, пластмасова. Ось вона по ні, водички дуже багато. Повна, так, так, дітки. Отже, всі ці слова, що ви назвали, відповідали на питання який, яка, яке, які. І всі ви називали слова, назви ознак. Так. Дітки запитують, що то заховано на дошці. А це слідуча гра, яка називається «Відгадай за описом». Отже, на дошці картинки предметів. Я буду описувати предмет. Якщо ви вірно його вгадаєте за описом, я картинку поверну. Добре? Тож приготуйтесь, будьте уважні. Отже, новий, цегляний, п'ятиповерховий, житловий. Вірно, Артемчик, будинок. Молодці, молодці. Йшла мова про будинок. Отже, за словами ознаками, називаючи назву предмета, можна дізнатися, взнати предмет. Так, продовжуємо. Діткам сподобалось. Дерев'яне, дитяче, зручне, м'яке. Що то може? Вірно, ліжко. Ай, таке гарне у нас ліжко. Так, дітки ще продовжують. Сірий, злий, голодний, великий.
Так, задумались. Ні, не слон, дітки, слон не злий. Ще подумайте. Так, вірно, мова йде про вовка. Вовк у нас сірий, злий. І ще в нас одна картиночка захована. Так, жовті, пухнасті, м'якенькі, малесенькі. Що то таке, дітки? Так, то курчатка. Ось такі гарні наші курчатка. Молодці. Отже, робимо висновок. Навіть не називаючи предмет, але правильно його описуючи, можна дізнатися, про який предмет йде мова. Головне підібрати якомога правильніше і більше слів ознак. Так, дітки, сьогодні я не сама. До нас завітав інопланетянин Левко. Пам'ятаєте, він залишився на нашій планеті, щоб вивчати нашу мову. І весь цей час він все більше і більше дізнавався цікавого про наші слова, про нашу мову. І ось сьогодні він вирішив разом з дітками нашими дізнатися про слова, назви ознак. Послухайте зараз його уважно і знайдіть з-поміж тих слів, що він назве, невідповідність, неправильність. Давайте з самого початку виправимо його. Добре? Отже, він буде описувати різні предмети. Так, перше, що він буде добирати слова до слова «великий». Чи вірно він використовує це слово? Послухайте.
Великий ліс, великий хлопчик, великий смуток, великий радість.
Чи всі слова він використав вірно? Так, малята, є недолік, є, як то говорять, невідповідність, так? Не може бути великий радість, тому що слово радість відповідає на питання, яка правильно вживати велика радість. Так, слідуюче ще. Що може бути великою? Велика.
Велика хмара, велика слоненя, велика кишеня, велика сила.
Чи є невідповідність? Так, вірно, є одна невідповідність. Слід вживати не велика слоненя, а велике слоненя, тому що слоненя ми підбираємо слово на питання «яке слоненя?». Так, ну ще він підбирав слова до слова «велике». Чи правильно він вживав це слово? Слухаємо.
Велике річка, велике щастя, велике серце, велике озеро.
І тут Левко допустив одну невідповідність, так? Велике річка. Слід правильно вживати річка яка? Велика, велика річка. Ну і ще спробуй на слово великі. Так, підбери слова нам, Левко.
Великі міста, великі країни, великий кущ, великі букви.
Мені здається, все вірно сказав Левко, дітки. Ні. Є одна невідповідність, так? Великий кущ. Вірно говорити, великий кущ. Який великий? Отже, молодці малята, ми знайшли всі невідповідності, а Левко теж молодець, що старається, вчить слова і виправляє помилки. Отже, він продовжує з нами навчатися наших слів. Дітки, на одному з занять ми з вами говорили, що є слова родичі, так, спільнокореневі слова. Зараз я буду називати декілька слів родичів, а ви з цих слів виділіть саме слово ознаку. Ну, наприклад, сніг, сніжний, сніжити. Серед цих слів слово ознака, слово назва ознаку сніжний. Зрозуміли. Так, слідуча група слів родичів. Спів, співучий, співати. Слово назва ознаки співучий. Веселощі, веселитися, веселий. Так, слово назва ознаки веселий. Ранній, ранок, рано. Ранній. Молодці. Ну, ще в нас група слів родичів. Дружба, дружити, дружній.
Вірна відповідь – дружній. Молодці, дітки. В слідуючій грі спробуємо творити якомога більше слів, словосполучень із заданим словом. Отже, стрибає хто? Зайчик, дівчинка, хлопчик, коник стрибає. Молодці. Пухнастий хто? Ведмедик, зайчик, кошенятко, курча. Так. Лунає що? Звучить, лунає що? Крик, так, музика, пісня, грім лунає. Молодці, дітки. Ми про осінь розмовляли, слова, ознаки шукали. А тепер скажіть мені, чи сподобалось вам, чи ні? Так, дякую, малята, всім сподобалось грати зі словами, так? І ми з вами розібрали третю групу слів. Отже, є слова, назви предметів, слова, назви дій, а сьогодні ми розглянули слова, назви ознак. Дякую вам за увагу і до зустрічі!